Бистров Кіріл, учень четвертого В класу Уманської гімназії номер сім. Леся Скриник. Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття, та більше не повернетесь додому. Ви йшли за нас, ви йшли на вірну смерть. Ви не боялися нікого і нічого. Ви захищали своїх мам, жінок, дітей. Ви знали, що ви робите і для чого. Хто ж міг подумати, що трапиться таке? Хто ж міг подумати, що у мирну годину батьки підуть ховати своїх дітей, які стояли на Майдані за Вкраїну? Небесну сотню прошу вшанувати, Небесній сотні дякувати до склону. Це те найменше, що ми можемо віддати, щоб ви відчули, як склоняємось додолу. Вас пам'ятати будемо завжди, і з вами будемо боротися за ту країну, де нема брехні й війни, за нашу і вашу мирну Україну.